Всім привіт! А чи знали ви, що назви хімічних елементів часто згадуються в літературі? У цьому відео ми розглянемо кілька прикладів, де вони використовуються як символи, метафори або мають значення для сюжету. Перший приклад – це «Аліса в країні чудес» Льюїса Керрола. У цьому класичному творі Керрол використовує гру слів і хімічні елементи як частину загадок і гумору. Наприклад, хатник запитує Алісу, чому ворона схожа на письмовий стіл. Це питання не має прямого відношення до хімії, але Керрол любив використовувати наукові ідеї та теми у своїй творчості. Другий на розгляді «Пікнік на узбіччі» Аркадія і Бориса Стругацьких. У романі часто згадуються різні речовини та метали, що мають неземне походження. Хоча назви елементів прямо не фігурують, описані матеріали нагадують загадкові сполуки, що походжують наукову, породжують наукову фантастику. Третій на екрані періодична таблиця Прімо Леві. У цьому напівавтобіографічному творі Леві, який за професією був хіміком, використовує хімічні елементи як метафори для різних етапів свого життя. Кожен розділ книги названий на честь певного елемента і розповідає про його особистий досвід, пов'язаний з цим елементом. Золото Ісака Бабеля. У цьому оповіданні золото виступає не лише як метал, але й як символ влади, багатства та спокуси. Хоча сам елемент золото не є центром сюжету, його наявність створює моральний конфлікт. У «Чорних рицарів» Юрія Дольт-Михайлика. У цьому романі про шпигунів Другої світової війни йдеться про боротьбу навколо урану, важливого елемента для створення атомної зброї. А вам дякуємо за перегляд. На все добре та до побачення!